Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Сьогодні хочу подивитися на Ілона Маска, влаштувати йому, так сказати, розбір польотів, тому що зараз шириться, да, багато інформації з приводу того, що Ілон Маск зірвав українську атаку на Чорноморському флоті Р Ф. Це було в тому році. Да, пам'ятаєте, як неочікувано він вимкнув старлінки для України. Значить, це сталося не скрізь, тобто він наказав своїм інженерам не вмикати супутникову мережу Starlink біля узбережжів окупованого Криму, щоб зірвати атаку України на Чорноморський флот Росії. Спершу сьомого вересня про це повідомили журналісти сі ен ен з посиланням на нову е, біографічну книгу Маска. <clears throat> А восьмого вересня сам Маск підтвердив цю інформацію. Так, давайте, давайте, друзі, подивимося. Передумала я з колодою, ну і таке буває. Давайте глянемо на цього Маска. Я колись вже робила на нього розклад ще на початку цього каналу, в кінці того року, да, і карти такі собі були. Людина залежна, залежна від великих грошей, залежна від Ерефії, тобто сам не приймає про себе рішення. От, і навіть такі коментарі були, знаєте, із серії «Навіщо ви таке говорите?» Добре, давайте подивимося. Ілон Маск. От, давайте просто спочатку розбір польотів, глянемо взагалі, що за людина насправді, да? А потім м, подивимося зв'язки з Ерефією. І чому він справді виключив ті е, старлінки. Ілон Маск. Ти хто? По життю взагалі. Хто ти такий? О, людина. Хм. Медійна людина, е, людина, яка, знаєте як, е, зробила себе настільки самостійно, скільки зробила себе за допомогою других, інших людей. Да? Можливо, тут за допомогою якогось хайпу, да? Можливо, за допомогою якихось голосних заяв, за допомогою інтернету, користувався інтернетом, він е, зумів правильно е, користуватися інформацією. Знаєте, як людина, яка м, вміє правильно аналізувати, людина, яка вміє правильно користуватися інформацією, да? От, і якимись головними, голосними заявами. Ну, от мені тут більше про хайп такий, знаєте, от людина про це. Які він використовує людей, які навколо нього, <clears throat> в своїх інтересах. Тобто він готовий підлаштуватися, він готовий е, домовитися, можливо, там піти на певні компроміси заради своєї певної мети. Ем, ну, такий, знаєте, людина ресурсна, але е, насправді в певних обмеженнях, е, в певних залежностях, навіть від, е, в залежностях від е, людей, ті, які його підтримують, ті, які йому допомагають. Тобто по двійці пентаклів, він, знаєте, з двійкою кубків поруч, він не е, готовий самостійно нести відповідальність за своє життя, прийняти, приймати рішення за своє життя, ну, в плані роботи, бізнесу, да, і так далі. Тобто він такий робить із себе таку голосна людина, знаєте, людина, якщо вона виходить в інтернет, от його багато, його багато. Хайпує. Хто ти, да? П'ятірка, п'ятірка жезлів, людина, яка, да. Взагалі, насправді, бачите, як по гроші має. От він боїться за, він боїться за свій бізнес, він боїться за те, що він будував все своє життя. Да? Е, людина, яка дійсно залежна від грошей. Я так розумію, все рівно, знаєте, от він на зараз знаходиться в такому положенні. Зараз я перепрошую. Так, друзі, він на зараз е, знаходиться в такому положенні, коли йому потрібно щось, знаєте, постійно виборювати своє місце під сонцем. А, постійно з кимось домовлятися, постійно е, в плані фінансів. Е, тут, тут навіть не знаєте, знаєте, як не те, не те, що підкупати, а дуже ризиковані у нього вклади. І він має вкладати великі гроші, робити ставки е, дуже, По дияволу дуже, дуже, дуже небезпечно він живе. Знаєте, ставки в нього, е, ну, прям такі глобальні, тобто не мілочиться, да, в своєму виборі, в своїх, е, якщо грати, то наповну, тобто, ну, от він такий. Це не знаю, чим це може закінчитися. Взагалі тут, знаєте, навіть є якісь у нього зобов'язання е, по правосуддю, по справедливості, по документам. У нього є якісь зобов'язання з іншими людьми, да, по яких він вже винен, по яких він має там комусь щось давати, якісь гроші, він має постійно відстоювати своє місце. Тобто, але самостійно не може приймати рішення. І взагалі, от всі оці заяви, які він робить, це, знаєте, як таке відчуття, що чи, чи когось вигорожує, чи відволікає увагу, чи себе вигорожує. Тобто людина доволі агресивна, з певними таємницями, з певними страхами, з певними а, пристрастіями по дияволу, да? Обмеженнями. Ну, такий. По цим картам, по цим картам, це, знаєте, така подлість може бути на зло. На зло. Цієї серії не дістанься ж ти нікому. Така людина. М. Як то говорять, да? Я б в розвідку з тобою не пішов. От довіряти і робити бізнес з цією людиною потрібно дуже обережно. Ну, прям дуже-дуже обережно. Добре, давайте подивимося, що у нього на зараз з Ерефією. У Ілона Маска твої зв'язки з Ерефією на зараз. Взагалі, ти і Ерефія. Будь, будь з ким, хто там знаходиться, ти і Ерефія. Карта а, Верховного суду. Боже, людина тут, е, мабуть, знаєте, дуже, дуже боїться е, засудження. Насправді. Зв'язок є. Зв'язок є. Він, е, це про залежність. Це про залежність його дій, як я буду вчиняти, що на мене буду дивитися, що про мене подумають, які потім будуть наслідки. Да? Тобто всі його дії, вони на показ для того, щоб не засудили, для того, щоб потім для нього все <laughs> нормально закінчилося. Дивіться, на дні колоди королева мечів, а королева мечів це може бути от якраз там якісь там спецслужби, яка, які мають певну таємну інформацію, можливо, якісь компромати на нього по двійці мечів. Йому б хотілося, щоб щось залишалося закритим. Йому б хотілося, щоб певна інформація, да, по королеві мечів, яка може йому нашкодити, залишалася б закритим. Тобто він боїться якогось розголосу. Він боїться, що щось має вилізти наружу. І тому всі його дії, вони такі, знаєте, от так, щоб Ерефії було вигідно. Ой, Боже, твої зв'язки з Ерефією, Ілон Маск. Карта просто підтверджує. Дивіться, карта місяця, обман, маніпуляція, приховане. Тобто все, що він робить, все зі страху. Нікуди не діваються карти, дивіться. От як тасувала начебто, але все рівно, да, ця королева мечів, просто що є якась третя сторона. Е, і знаєте, як, ну це вимушено, да, це вимушено. Хтось все ж таки на нього давить, хтось має е, на нього якусь певну інформацію, якийсь ієрофант, да, тобто це людина впливова, і він вимушений е, кланятися. Тобто от, він залежний від певного ієрофанту, від якоїсь сильної людини на Ерефії по місяцю, да, і ну, всі ці дії зі страху. От здавалося б, багато грошей, багато впливу, людина дуже відома, ну просто на весь світ, а свободи дії, да, свободи навіть, ну я не знаю, ми подивимося, правда, про що він думає насправді, якби прибрати Ерефію, що в нього там в голові. Але от, Боже, наскільки людина залежна. І от потім думає, чи, чи в грошах щастя, да? Твої зв'язки з Ерефією. Підлаштуватися. Підлаштуватися. Тобто це е, те, що від нього не залежить. Е, це стрибнути, ні, не стрибнути, не випасти з вагону. <laughs> Це, знаєте, це от про нього, не випасти з вагону. Підлаштуватися під ті зміни, що відбуваються, тому що, ну, вигідно і страшно. Він свою всю жизнь, все, все своє життя, він отак от стрибав е, по двійці пентаклів, знаєте, де вигідно, де краще, так, щоб е, Так, щоб знайти своє місце під сонцем. І от з Ерефією ці, ці а, стосунки, да, вони давно вже. Тобто він, він ще не відійшов. Це зв'язки ті, які були, вони ще залишилися. Хтось там на нього давить, десь він там залежний від стосунків давніх. Залежний від давніх стосунків, є якийсь бізнес, великі гроші. Тобто, чи в нього вкладаються, чи якась частина грошей в його бізнесі, можливо, комусь належить. Да? Тобто він тут вимушений, він вимушений з кимось рахуватися, оцей Ілон Маск. Так що, панство, ось так. Добре. Чому виключив Старлінки? Давайте спитаємо. Чому Ілон Маск таки виключив ті Старлінки біля а, Криму? Да? Чи то було навмисно? Ну да, твоїми руками попросили. Дійсно, знаєте, тут не було інших варіантів. Не було інших варіантів. Якісь попередження від короля Пентаклів. Боявся. Трійка, трійка Пентаклів, да, виключив. Виключив для того, щоб зірвати роботу. Для того, щоб десь когось врятувати. Виключив. Таємний наказ це був, да? Наказ під, можливо, під якоюсь давкою. Це е, те, що він зробив, е, знаєте, як, ну, не зовсім його рішення, під місяцем. От те, що він сказав не включати, це як була, типу, там давка, давка на нього. Попросили. Ну і знову ж таки, той, бачите, як король, король жезлів. Тобто він е, залежний від когось. Його дії дуже залежні від певного короля. Тобто він чому виключив? Трійка мечів. Тут або якісь погрози конкретно для нього були, да? Або м- грошима хтось, значить, маніпулював. Не виключиш, ми тобі там щось обріжемо, будеш втрачати, щось там. Ну, от в плані грошей, втрати. Він боявся великих втрат своїх по бізнесу. Не, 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 не контролює він всі ці процеси. Тут він, знаєте, як паж кубків, йому сказали, він зробив. Тому так.
Так що, друзі, ось так. Як ти насправді ставишся до війни в Україні? Давайте спитаємо Ілон Маск, як насправді ставиться до війни в Україні? Хм. Знаєте, як, е, якщо є можливість е, заробити по пажу Пентаклів, да? От, то, в принципі, можна заробити. Він тут е, залежний від ситуації, він залежний від е, того, що відбувається, але дуже не хоче втрачати своє. Тобто він намагається, знаєте, як, втриматися на плаву. Втриматися на плаву. Твоє ставлення. Ну, і знову ж таки про гроші, да? Твоє ставлення. Аби, аби тільки, знаєте, зараз мені фраза прийшла, аби тільки мене не зачепило. Ви там робіть, що хочете, аби тільки я не втрачав, аби тільки я не, ну, не, не поніс збитки. Твоє ставлення до війни в Україні справжнє. Четвірка кубків. Це карта байдужості. Допоки мене це не стосується, мене особисто, я робити нічого не буду. Посидимо, подивимося, як воно буде, що буде. Якщо там щось раптом буде відбуватися, будемо дивитися, будемо підлаштовуватися. Дуже залежний. Дуже залежний він, е, боже, він як пажі. Він, дивіться, от виходить людина, наскільки багата і все, і просто пажами. Це встигнути б тільки е, підлаштуватися під зміни, встигнути б тільки а, в плані своїх інтересів, знаєте як, е, знайти потік, щоб не втратити, не втратити потік. Да, рицар жезлів, твоє ставлення до України, Ілон Маск. Карта підвішеного, повішеного. От дивіться, він намагається абстрагуватися взагалі абсолютно від всієї цієї ситуації, що на зараз відбувається в Україні, да, от в світі, навіть не те, що в Україні, а в світі. Він не може прийняти жодну сторону, він дуже обережний. В плані України, в плані, в плані своїх висловлювань він дуже має бути обережний, тому що все ж таки розуміє, що якщо якось десь якийсь неправильний крок, тут е, і суспільство засудить, і е, в плані роботи, можливо, десь інші є в нього компаньйони, да, вони, ну, можуть розірвати з ним стосунки, тому він буде втрачати. Він тут, знаєте, як е, настільки е, людина не відверта, от всі заяви, всі, все, все, що він говорить, все, що він робить стосовно України, стосовно війни і взагалі на зараз, от по своїй діяльності, вони, все, вони всі продиктовані його комфортом. Зробити так, щоб я не вийшов з зони комфорту і так, щоб мені за це нічого не було. До України як ставишся? Ну, знову ж таки, карта помірності. Ну, ніяк. От все це йому просто, ну, сидим і чекаємо. Це, <laughs> це знаєте, момент підлаштування, да? І вашим, і нашим, да? І там, і там. Головне не пропустити момент, коли потрібно буде влізти, влізти в потік. Дивіться, може ще якісь заяви від нього будуть. От як тільки е, почнуться якісь, знаєте, голосні новини і голосні перемоги від України, от він ще вилізе сто відсотків і буде займати е, сторону України, тому що, ну, ця сторона буде сильних. Так? От ще, ще він себе проявить по шуту в голові. Знаєте, а, ну, не хоче бачити ніяких речей, він не хоче бачити того, що відбувається насправді. Це людина думає тільки про свої інтереси, як би так не оступитися. Потрібно мовчати, бо він розуміє, що він може. Він, знаєте, по шуту це людина, не контролююча інколи свої емоції, свої думки, може щось таке ляпнуть, а потім це його вилізе боком. І причому, що це таке, воно вже бувало не один раз. Важко йому буде, важко йому буде. Що вам сказати?
На зараз, на зараз стоїть людина, знаєте, як перед вибором. Да? Хочу так, щоб і вашим, і нашим. Хочу так, щоб е, в цій ситуації мені було нормально, мені було комфортно. Тому, друзі, такий собі цей Ілон, да? А чим же тебе шантажують? Мене, мене, мене так ем, цікаво дізнатися, от якась інформація. Так, це я на час дивлюся. Що, що на тебе є у Ерефії? Чи є якийсь компромат, чи просто гроші? Да? Чим? Чим вони тебе тримають? Чи це якийсь компромат, чи просто гроші? Гроші, дуже великі гроші. Гроші. А ви знаєте, тут і те, і те. І гроші, і є певна інформація, яку б він хотів, щоб вона залишилася за, за зачиненими дверима. А, нічого вдіяти не може. Він тут абсолютно безсилий. Це стосовно того, це стосовно того, це стосовно його роботи. Це не про особисте життя, це про його бізнес, це про його роботу. Як він став успішним, за допомогою чого, яким шляхом, хто допомагав, на чому виліз. Знаєте, можливо, якийсь там а, по головам йшов, можливо, хтось постраждав від того, да? Можливо, він комусь перейшов дорогу, там якісь такі речі стосовно його роботи, стосовно того, як він, як він почав, ну, як він добився того, що в нього є. Так що, от такий розклад, панство, на сьогодні, на того Ілона Маска. От людина безхребетна, я вважаю, да? Ну, але це моя особиста думка. Людина, у якої гроші на першому місці, своя вигода на першому місці, але, як то кажуть, є у світі один великий уравнитель. Всі під одним Богом ходимо. Тому, Ілон Маск, це твій вибір. Я вам дуже дякую за ваш час, дякую за перегляди, за підписки, за вподобайки. Якщо ви ще не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь, натискуйте, натискайте на дзвіночок, пишіть добрі коментарі. Я дуже прошу вас, бережіть себе, бережіть Україну.